Фух, ну що ж, закопуємось під землю, друзі. Ладно, давайте зараз трошки так забудуємось і будемо тут зараз якось виживати з вами. О, лазурит. І знаєте, друзі, що я зрозумів? Що це тільки початок третього дня, а в мене вже тупо, якби я вже горю на поверхності, це взагалі як зрозуміти. І ще мені не подобається те, що в мене ось тут такий безлад. А, тому зараз я трішки нижче закопаюсь і будемо вже якось а, робити нашу першу базу, де ми будемо з вами виживати від сонячного апокаліпсису. І ще, до речі, знаєте що, друзі, я зрозумів, що я повний дурак, тому що я пропустив всі ночі, а коли в мене був шанс, так скажімо, підготуватися до цього сонячного апокаліпсису, а точніше там привести якихось тваринок, роздобути більше саджанців для дерев. А я цей момент тупо прогавив і все, тепер я не знаю, як мені викручуватися з цієї ситуації, так скажімо. Блін, який же ж в мене тут безлад, я просто не можу з цього. О, земля. Вже не пропадемо. Добре. Я навіть із-за того, що в мене переповнений інвентар, я не можу нічого забрати, що в мене тут нападало. І, до речі, там я забув ще викопати лазурит, але до нього ми вернемося трішки пізніше. Так, все, я думаю, цього буде достатньо. І тепер давайте ось тут зараз ми так трошки вглиб просунемось. І тут ми зараз з вами зробимо таку невеличку кімнатку, де в нас буде стояти ліжко, там пічка, сундуки наші, верстак і так далі. Тобто тут ми вже з вами будемо жити і будемо вилазити з вами на поверхню, на поверхність і будемо там вже виживати. Тут давайте зараз з вами швиденько поставимо ось так ліжко. А далі ось тут зараз ще трошки просунемось. Якось ось так приблизно. Тепер давайте тут поставимо, наприклад, а, наприклад, пічку. Ось так, три пічки. І тут, наприклад, з вами зараз поставимо верстак наш, який в мене пропав взагалі. А, він ось лежить. А, добре, давайте тут верстак поставимо, а тут зараз з вами зробимо пару сундуків поставимо. Ось у нас є вже один, і зараз ми швиденько зробимо другий. Ось так, готово. І знаєте що, мені дуже не подобається ось цей безлад, тому зараз давайте швиденько наведемо а, тут невеликий лад. Ну, якось ось так, в принципі, получилось непогано. Тепер давайте ось тут поставимо з вами смолоскип, і тут зараз ми трошки розширимось уверх, тому що битися головою об стелю мені не дуже подобається, в принципі. Опа, залізо. До речі, давайте ми зараз із вами із дерева зробимо вуголь, тому що вугілля в нас взагалі немає. Правда, у нас дерева і так дефіцит, ну а що поробиш? А тут можна буде зробити якісь типу невеликі сходинки, щоб можна було е, підніматися ось сюди наверх. Можна навіть, знаєте, як зараз зробити, ось тут поставити якусь двері, таку, знаєте, дверцята чисто.
І потім отак виходити, тут зачиняти і отак підніматися на поверхність. Деревне вугілля вже три штучки є. І зараз ми його з вами а, швиденько давайте переплавимо наше а, залізо, щоб в нас було вже перше залізо нарешті, і ми зможемо з вами зробити якісь залізні інструменти. Ну і тепер давайте зробимо з вами швиденько сходинки із нашого каменю, тому що а, наверх нам все ж таки потрібно буде якось добиратися, а тому зараз ми так швиденько з вами це зробимо. О, лазурит, до речі, який не зібрав. Ух, як його тут багато. Ух ти, так. Ой, тихо, де мій смолоскип? О, ось він, так. В мене зламалось, в мене зламалось моє кайло. А ще, до речі, давайте зараз пожаримо всю їжу, яка у нас є, тому що ем, а, ну, у нас, в принципі, тільки свинина, не пожарена та і все. І зараз ми з вами скрафтимо, навіть давайте, знаєте, давайте не кам'яне, а залізне кайло, тому що з кам'ян-, кам'яного на довго не хватить. Так, швиденько ставимо жарити нашу, а, нашу їжу. А те вугілля, яке у нас залишилось, я зараз швиденько зроблю наші смолоскипи. Уй! Це що? Це гравій? Якийсь даст. Що таке даст? Я забув. А там що? А там печера? Ух ти, в нас тут і печера зразу. Слухайте, вау! А, це, ві... це вихід на вулицю. І в нас вже розпочалася ніч. Тому давайте зараз ми все ж таки так закопаємось трішки. Ой, йо-майо, що тут відбувається? Тупо все згоріло. Ти ви прикол. Давайте ось тут зараз поставимо смолоскип, щоб не загубити наш дім, так скажімо. Йо-майо, а тут є щось залишилось? Тут нічого не залишилось, друзі. Пару кріперів зараз ходить і все. Опа! Варильна стойка, нам таке треба, ух ти. Так, що у нас тут ще залишилось? Більше нічого? Ну ладно, зараз моя задача. А, треба нарубати якомога більше дерева. Дерев. Виживати ще поки що якось можна. Наприклад, тут вилазити вночі, виживати, да? А от вдень, ну, потрібно буде прятатись. Мені б знайти десь саджанці дуба, або, ну, якогось любого дерева, в принципі, щоб я, щоб я зміг його посадити під землею. Так, все, дерево я, в принципі, наду-, на-, нарубав, і мені цього на перший час вистачить. А ось і саджанці, до речі, все. Можна йти а, знову під землю. Ось так забудуємось, тут поставимо смолоскип, і все, ми з вами знову на базі нашій. Пожаримо швиденько е, необроблене залізо і поставимо з вами десь, з вами десь поставимо варильну стійку. Де її поставимо? Давайте десь і ось так. О, нормально. А, у нас ось ще не оброблене залізо, слухайте, у нас тут ще дуже багато, а я навіть і не замітив. Саджанці ми їх тут положимо, тут палку. Так, і давайте зараз візьмемо ґрунт і підемо робити нашу тут невеличку ферму першу. Давайте десь ось тут.
Якраз і каменю добудемо з вами побільше, накопаємо зараз. Буде такий, знаєте, запас на майбутнє, якого, можливо, не буде. Тому що зараз на четвертий день вилізу на поверхність, а мене тупо сонце візьме і, і з'їсть, і все. І що мені робити? А нічого, тому що це хардкор, і я знову не відродитися не зможу. Так, і давайте ще на один блок висоту зараз прокопаємо, навіть на два. На два блоки висоту. Прикладемо. О, там залізо, таке нам потрібно. Один кусочок. Так, готово. Ого, ну слухайте, непогана така у нас кімнатка вийшла. І тепер давайте ось цей весь камінь замінимо на ґрунт. Я сподіваюся, що цей спосіб спрацює, і мені не доведеться лазити кожного дня на поверхність і копати там дерево. Опа, в мене, в мене зламалось залізне кайло. Навіщо я скрафтив сокиру? Ще одне в мене є питання до себе, до самого себе, що я зробив. Із дерева ми трішки з вами зробимо ще е, нашого вугілля. Поки я його не знайшов у нас, у нас ось тут, під землею, будемо використовувати дерево як вугілля. І мені потрібне кам'яне кайло. Можна кам'яне кайло? О, дякую. Ще трішки залишилось. В нас четвертий день. Вау! Зараз аж вилізу на, наверх і подивлюсь, що там відбувається. Мені дуже цікаво. Ой, як чітко в мене вийшло. Так, і тепер давайте посаджимо, посадимо з вами саджанець дуба. Ось так. Давайте навіть ось так. О, і чекаємо, поки вони виростуть. Я сподіваюся, що вони виростуть. <laughs> І тут зараз ми з вами поставимо двері. Давайте зробимо двері. Ось так, є. Опа. І тут також зараз дверцята з вами зробимо. Ага, не зробимо. Стоп. А, я зрозумів, окей. Зараз зробимо. Так, і ставимо ось так двері. Все, готово, слухайте, непогана така в нас е, хатка тут вийшла. А тут що? А, тут було залізо, точно. Забудуємось трішки. Непогана в нас така хатка вийшла. Тут у нас вже перша ферма дерев є. А, сподіваюся, що вона буде працювати. А тут в нас пічки. О, вугілля, до речі. Треба ось так зараз зробити. По дві штуки отак покласти. Ой, тут забрати залізний злиток. Візьму з собою зараз ще їжу, треба взяти. Пару кусочків візьму, а кам'яну сокиру візьму. Ну що ж, погнали. Дивитися, що в нас там відбувається на поверхності. Мені аж дуже цікаво, слухайте. Ого, тут десь недалеко шахта, я так розумію. Я з собою сокиру, о, я з собою кайло не взяв. Я забув, що я там застроївся трішки. О, ось так краще. І все ж таки глибоко я закопався під землю, слухайте. Так. Ой, бля, тихо. Живи, живи, тихо, живи. Обережно, треба зараз якось застроїтись. Ой-йо, що відбувається? Раз, два, три. Ну, наче як поки що нічого не змінилося. Хоча я помиляюся, небо стало таке прям червоне. Що тут відбувається? Блоки тупо згорають, дивіться прикол, дивіться.
Блоки згорають. А як виживати тепер? Тупо немає нічого живого навкруги. А якщо я вилізу зараз знову? Опа! Поняв, поняв, все, все, не лізу, не лізу більше, так, окей. Треба зараз зробити ось цю таку невелику кам'яну кришу, щоб тут у нас був хоч якийсь захист. Все дерево ми з вами так замінимо на камінь. Двері хай будуть. Вони, в принципі, не горять поки що. Так, отак. Тут також забудовуємось. Ай! Ну, друзі, я думаю, ви чудово розумієте, що тільки що відбулося. Я взагалі не знаю, як я міг так тупо загинути. Звісно, я міг би себе там, знаєте, якось за допомогою читів себе відродити і зробити вигляд, що цього не було. Але я вважаю, що це було б дуже нечесно і взагалі не прикольно. Тому, друзі, що робити далі, вирішувати вам у коментарях, а я вже поїхав знімати новий і крутий відосик. А, ледь не забув, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, щоб бути у курсі всіх новин. Посилання ви можете бачити у себе на екрані та у описі до цього відео. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!